Вітаю на авторському каналі Тетяни Мойсеєнко. Як перевірити реквізити для сплати податків через кабінет платника податків? А головне, яку ще корисну функцію надає кабінет для того, щоб швидко і за правильними реквізитами сплатити податки? Мене звати Ольга Хільчук, експерт з автоматизації кадрового та бухгалтерського обліку. Перейдемо в кабінет платника податків. Необхідні нам реквізити по будь-якому податку, який ви зобов'язані сплачувати до бюджету, знаходяться у розділі «Стан розрахунків з бюджетом». Однак в більшості випадків, коли користувач відкриває цей розділ, одразу не чітко зрозуміло, де шукати ті реквізити. Для цього потрібно перейти максимально вправо. Є два варіанти, як це зробити. Гортаємо донизу, бачимо стрічку прокрутки і переходимо по ній максимально вправо. А можна йти ще іншим шляхом. Наприклад, от повторно я заходжу у цей розділ і натискаємо Shift на клавіатурі та гортаємо колесико, якщо вона у вас є на мишці. Це теж допомагає нам скористатися нижньою прокруткою. І ось обираємо ту назву платежу, той вид податку, по якому нам потрібно взяти реквізити для сплати. Припустимо, це єдиний податок з фізичних осіб. І ось в крайньому стовпці в нас є реквізити. Для цього натискаємо відповідну піктограму і отримуємо на екрані реквізити щодо назви платежу, коду, коду ЄДРПО отримувача, МФО казначейства, назва отримувача та, відповідно, бюджетний рахунок, який нас цікавить. Є ще інші варіанти, які дозволяє нам використати система. Це одразу звідси сплатити такий податок, є для цього 7 різних варіантів. Звичайно, вони не безкоштовні і певна додаткова комісія за таку послугу буде утримана із платника. А можна іще більш зручніший варіант, який на сьогодні є в електронному кабінеті, це за допомогою QR-коду. Наприклад, я в своєму застосунку від Монобанку переходжу по рахунку ФОП, натискаю кнопку «Платіж за IBAN» і, не активуючи курсор в рядку «Уведіть IBAN», натискаю піктограму справа і переходжу на метод введення QR-код. Наводжу на екран і одразу нам система зчитує реквізити отримувача, натискаємо «Продовжити», нам залишається лише ввести додаткову інформацію щодо роз'яснення, наприклад, за який період буде здійснюватися такий платіж. Таким чином, за декілька секунд ви переходите за правильними реквізитами, щоб сплатити податки.
Отже, підведемо підсумок. В електронному кабінеті швидко і, головне, правильні реквізити для сплати податків ми можемо отримати. І, крім того, є інші варіанти для сплати податків, які згенеровані, автоматизовані в кабінеті платника податків за допомогою додаткових сервісів, а їх 7, і також можемо прочитати через наш мобільний застосунок QR-код для того, щоб одразу перейти до заповнення платіжної інструкції по сплаті того чи іншого податку. Колеги, якщо не підписані ще на блог Тетяни Мойсеєнко, обов'язково це зробіть, для того, щоб не пропускати усі свіжі новини, які виходять на каналі. До нових зустрічей!